А оцей палац, тут і міст збоку один. На крайняк. Та перепливати я не збираюсь, переїду через міст, зроблю таким макаром. Тут почну, перейду через місто і вийду на міст. А далі вже будемо розбиратися, що з тим всім робити. Найсмішніше буде, якщо карта буде зупиниться десь отут. Сюди карта поведе. Тоді буде номер. <clears throat> Так, вискочили швидше. За рахунок цього в мене зараз буде перевага, бо я вже буду на нижчій висоті, поки вони з висоти долетять. От, це про що я говорив. Я, получиться, швидше залечу. Та вони сюди зараз всі полетять. Тут буде ох, як весело. Сподіваюсь тільки, щоб мене не закілили. Тут відбудуться основні події, наскільки я бачу. Цілком ймовірно, що після цього залишиться якийсь образно топ-20. Узі, Узік. Перший є. Да, я йому поміг. А не треба було того робити. Берем отак. Маленько, другим разом. Пішли, поможемо. Тепер другому. У мене шолома нема. Беру свої слова назад. Так. Аська. Звичайно, що сюди. Так, вже 5 настріляли. Каряка. Привіт, Ярослав, ти дуже вчасно. Тут така штука почала робитися. Я висадився, напевно, в найбільш Та словом, ти зараз сам побачиш. Це вже, щоб ти розумів, третя трансляція. На жаль. Це вже третя трансляція. І всі трансляції перезапускалися з надзвичайно різних причин. Зараз я трошки тут розгребусь і розкажу. Чесно, я би дуже хотів зараз взяти Панцерфауста, але занадто тут вже згоден. Блін. Бачу. А! Гнида. Поки що мій прогноз справджується. Після цієї сутички тут швидше всього залишиться, ну, десь топ-20. Нехай дамо трошки більш гірший прогноз і топ-30. Тим не менше, я сюди залітав зі сотки. Куда? Так, зараз треба бути... Бляха. Дуже акуратним. Та, ти що, не то слово. І щоб ти розумів, це вже восьма мавпа. Це МКшка. Тут вітер так заважає.
Бачу. Ні, не бачу. Бляха, ніби чую. Ладно. Не підходить. Це глушак? Ні. Я ж казав, зона, до речі, звужується так, як я говорив. Бачу. Бачу. Ходи сюди. А! Да, хедшот тобі в голову! І більше мені на очі не попадайся. Так, тепер хвилинка перекуру. Перезарядочка. Та ти що, він так залетів, як десятикласниця на випускному. Як каже дід. Глушак. Так, в мене тепер буде тихенький автомат. Все, по патронах я фул. Пейнкілер не треба.
Бляха, ну я прям задницею відчуваю, що тут ще є. Я ж казав? Все, рух, рух. Граната. Нема місця. Окей. Так, цього я забирав. Словом, починалася ця катка таким чином, що я просто вирішив тут десантуватися просто за рахунок того, що тут була гарна позиція, як я вважав. На цю позицію прилетіли всі. Просто там така хмара парашутистів летіла, що космос. Ну от. І я так тут казав, що після цієї катки... Та! До побачення! А ти вже бачив, як ми залітали на парашутах, так? А, я поняв, про що ти говориш, все. Сообразив. <laughs> Та, не один я вважав, 100%. І от вони просто всі сюди прийшли. Так, вже 10 кілів. Космос. От, і вони так, певно, я так поняв, що теж всі думали, що виживуть, тут візьмуть гарні очки і файний damage. Получилось, що їх гарно взяли. Так, поки що, станом на зараз. Я максимально задоволений. А! Ти сучка! На, блядь! А! Коліно. Ти що, чорт? А! Промазав. На, добраніч. І не нервуй мене більше. Фух. Та не треба було так на мене вискакувати. Я ж не сподівався, напевно. Ух, я теж, якщо чесно, бо цей удар в спину, якого я не сподівався. Ну, він був такий собі. Так, до речі, це в мене Аська максимально прикривалася. І дуже добре, що він цього не знав.
Мені тепер треба дивитися ще й по парканах. Як виявляється. Так, зорієнтуємось по зоні. Ох ти що, біда, біда. Мені тепер треба сюди кудись тулити. На гудок все зійдеться. Може би десь гроза закінчилась, га? Чую. Ну я ж не можу відмовляти, правильно? Якщо вони там валяться, значить їх там двоє. Йдемо зменшимо їхню популяцію. Так, це арта працює. Арту чую виразно. Орієнтовно контакт на 12 годин. Оп, це по мені. Чик. Тепер я мисливець, а ти жертва. Подонок. А! Добре, палець дьорнувся. Давай, висунься, я тебе дуже прошу. А ти молодець. Шапочка злетіла. А! Та й ти що, офігів? А ну тільки рискни її зачепити. Я ж тебе укатруплю. На! Та що ж ти рухаєшся, як навіжена, га? Та йо. Та бляха. Давай, перезаряджайся. Та блін. Цей кіл мені дуже дорого обійдеться. Є! Але він в мене вийшов. Так, дуже шкода тільки. Принаймні поки що шкода, що та вона бігала як вар'ятка. Нічого, нічого. Дякую. Згоден, цей кіл був отакий дуже непоганий. Так, в мене був такий, бляха, ну, бар'єр, скажімо. Я в топ-10 залітав сьогодні.
Але от прорватися далі, ну, типу, вже на цьому стрімі, щось не вийшло. Бачу, бачу, бачу. І зараз я йому втулю. Ох, дуже сильно я йому зараз втулю. Якщо він не заховається, звичайно. Де ти є, шакал? Це що, прикол? А, все, перепрошую. Раз. А! В голову цілив. Блін. Зона. Та сучка. На! Так, не накаркати, не накаркати. Але все йде не найгірше. Бачу машинку. Дуже сподіваюся, що він не побачить теж. Походу, ні, він поїхав на дроп. Так. До речі, він дуже сильно, дуже сильно допомагає. Що в мене 6 аптечок. Нормально. Дим. Бачу. Бляха. Це ця тварина кинула, що я його забрав. А може і ні. Ха-ха. Молодець. То він мене, типа, димом хотів викурити, чи що? Дебілоїд.
Я думаю, що це оптимальний момент. Ага. Там літає ця <clears throat> срань. Теоретично бачу. Практично не впевнений. А, бачу. А отак? Ще таке питання. Ха-ха-ха. Воу. Ну ти що, гониш собі чи що, бляха? Нахер. Оцей, що в тому доміку, він мене зараз... А може й ні. Але я цього боявся, якщо чесно. Бляха, я не знаю, чи то він, чи ні. Йти дивитися? А що, є варіанти? Як мінімум, як мінімум. Думаю, що це буде правильне рішення. Не докинув. Зараза. Та, то не він. Він же свалив звідси. Скотина. Снайпер ззаді. Все good.
А! Хуйлан. Перепрошую. Отже, так. Блін. Ні. Та пересядь! О! Та ти що, але ж вона жере мене. Я думаю, що тут я і закінчусь. Ні, пощастило. А їдемо трошки позаймаємося автоспортом. О, я так то скажу. Я так це назву. У мене нема свалу. Можна лягти, до речі. Так. Може, я помиляюся, але мені здається, на краю зони, десь отут в кущах, лежить снайпер. Я помилився. А, бачу. А отак. Добраніч. Зараз ми займемося продовженням. Може, це буде не зовсім окей. А, бляха-муха, та що ж таке? Ха-ха. Та-та-та, добрий день, добрий день, секунду, почекай, почекай, ми зараз з тобою зустрінемось. І ти офігієш. А! Та йоп! Рагуль. Ні-ні-ні-ні-ні, зона, не їж мене. Не їж мене, я не смачний. Так, так. Ні. Бляха, аж сигналку зажав. Тепер питання. Питання, на яке він тут. Ах ти ж. Ти ж гнида. Ах ти ж гнида. Не кіляй мене. Дай пожити. А я тобі не дам.
Ха, все, закінчились мої дими. То йде. Поки що не знаю, де він є. А, хаєшка. Сучка. І ще, походу, або він, або вона, я не знаю, хто там. Молодець. Дуже добре. Добре, а ще маєш? А ну давай ще. Давай. Як ні, ну то ж я тебе все рівно за душу. Жаба. Хоче мене намахати. А! Та ж влетіло йому прямо в кадик. А, зона, зона, зона! І що? Та на! Бляха! Твою мать! Ах, блін. Словом, оцею штукою, оцим рухом я комусь просто приніс топ. Ну, топ.